Що ти там тянеш?
Знаю, підсак забув.
Ей, господи!
Карась, та скоріше.
Карась. Ух ти!
Я ж тобі кажу, я не пойму, я тільки закинула, воно щось двигається. Глянь, викинь його ще.
Який хороший.
Ти не скороченів? Оце да.
Та не знаю, може якийсь прижився. Скоріш всього, що скороченів.
Маленький чи великий крючок? А, так кук з опаришем просто. <laughs> Я в шоці.
Ну що, знімай.
Я думала, легенд закину.
Що, і садок нести?
Так, думала, легенд закину і буду рідко перекидувати, тому що там мастирка таке. А ну ти глянь. Я в шоці. О!
Ух ти, дивіться. До останнього не включав камеру. Не думав, що тут щось є. А тут отака плотвичка. Ну, в принципі, я вам скажу, що я плотву і чекав. За нею сьогодні ми приїхали.
Але карась попередив її.
Да, за плотвичкою. Карась то так несподівано у нас получився. Все, бачите, на, на дві перловочки. Ну, карасик наш. Ох, кабанчик який хороший, вже трошки плаває.
Лежить?
Так повільно. Трошки очухався він.
Це він, мабуть, спав, а я йому прям в рот закинула.
Навірно.
Бо це так несподівано.
Єле-єле клюнув. Ми сиділи і дивились, чи то покльовка, чи ні. Так щось дип, дип. Такі то була така покльовка. Такий, такий сонний карась неактивний. Прикормочку, друзі, замішаємо сьогодні космічну. Мотиль холодна вода, смак мотиля, смак крові, що риба любить восени. І додамо сюди прикормочки метод мікс, діамантові спеції. Чудовий убойний мікс. Бачите, такого червоного кольору. Навіть шкода його використовувати на плітку. Але що робити? Більше нічого не клює.
Що, може, я тоді теж перловочку поставлю? Йому на опарі.
Та що ти на все кидаєшся? Ну, полови.
То що я хочу ловити, а не сидіти.
Полови трошки на те, що в тебе є. Потім зараз ти на опариша піймаєш, я буду все кидати, буду на опариша ставити. На опариша должно клювати.
Ну, два якісь клювання було таке.
Невеликий.
Це може такий почти що метровий поводок. Клювання я не бачив.
А ти так завжди робиш.
Точечка в мене забита, закліпсована. От туди ми і відправляємо. Оп. Кормушечку. Так, ну що, перший сигнал є. Плітка є. Перша клюнула. Це вже хорошо. Ждемо покльовок. Друзі, доброго дня! Вітаємо всіх прихильників рибалки. Сьогодні ми на річці Інгулець. Приїхали половити плотву на фідер. Планували половити плітку, приїхали із першого закиду на перший фідер карась. І такий дебелий карась. Грам чотириста, мабуть. Ну, триста-чотириста. Несподівано. Я думав, вже в таке время карась тут не клює. Але бачите, ну може це якийсь заблукав тут. Я не думаю, що це закономірність, скоріш всього, випадковість. Ну, хоча б до пари ще одно було б непогано. Це річка Інгулець, місце таке дуже-дуже знайоме. Ми тут кожної весни ловимо карася. Багато у нас роликів є весняних саме з цього місця. Але восени ми тут не ловили ні разу. Вночі пройшов дощик, зранку таке небо було ясне, сонячне, тепло. Свято, дивіться, розділось зовсім. Легенький такий вітерець, не сильний. Погода саме для рибалки. Ну і результат, бачите, покльовочки є, рибаків нікого, тільки плавають на лодках ось, ловлять хижака. Ну, я думаю, вони нам заважати не будуть. Ми кидаємо тут до середини, трохи далі, а вони під тим берегом плавають. Ну, як завжди, залишайтесь з нами. Я думаю, буде цікаво.
Що, клювання було?
Да, конкретно таке, конкретна така клювака. Якщо риба буде, то став теж перловку. Як хочеш.
Хочу, я хочу ловити.
Ну, є, диви яка, ще більша.
Давай. Клас.
Куда ти? Куда ти?
О, це наша рибка.
Мордатому треба багато наловити.
Нам кіт сьогодні зробив заказ на рибу. Опа. Перловочка працює. Кіт зробив заказ на рибу, каже, маленької, дрібненької, свіженької.
І побільше.
І побільше, він таке полюбляє.
У нас здоровий такий.
Ну це, що хоч, то й роби. Без риби вертатися не можна. Якщо попадається плотвичка, то це завжди його.
Ти дві ставиш?
Да. Такий маленький гачечок. Муліпусенький якраз. Опа. Якраз під перловочку. О. Так. Ну, тепер прикормочки і вперед. Ну що, п'ять хвилин і перезакид. Бачите, чи я на траву там попав, чи що не закид, так і тягаю траву. Бачите, що робиться. Чи точку змінити, може далі трохи. Та якось не хочеться, з цієї точки вже дві рибинки піймав. Ну, кожен закид і трава. Кожен закид і трава. Оснасточка в мене фідерна з фідергамом. Такий довгий повідочок. І маленький-маленький гачочок. Все, ось такий мізерний. По холодній воді все таке делікатне, все таке тендітне. Щоб риба тільки подивилась, відкрила рота, а він уже там. Щось тремтить, не пойму, чи вітер, чи хтось смика.
Ну щось диба, ну. Перша покльовка була хороша така, явна. А зараз так он дьорг, дьорг. Може щось і сидить, а може, може і ні. Ну щось таке якесь. Ні, це вже, це вже є. О, це вже є.
Там не опариш
Чи, чи, чи траву тянуть, чи...
і рибу.
Ну трава то по-любому є, ну. Може в траві десь там і риба буде. А, бач, трава йде. Ну і рибка тут.
І рибка.
І рибка тут. Відчепилась трава. Ось вона наша, наша рибка. На перловочку. Ось така. На Інгульці крупніша плітка, ніж на Саксагані. Ну і річка така більш серйозна. В Кривому Розі Саксагань зливається з Інгульцем. Точніше, впадає в Інгулець. І далі вже тече як Інгулець аж в Дніпро. Так що Саксагань у Кривому Розі закінчується. О, дві штучки. Кормочку. Спеції з мотильком. Хотів трохи далі перезакинути, але не хочеться ж точку міняти. Поки клює, вже чорт з ним буду з травою тягати, ну, хоч покльовки будуть. Вже так хорошо. Знаєте, як до одного місця якось привикнеш, то вже не хочеться нічого міняти. Що, я думаю, що котові наловимо, якщо так діло піде. Зробили Світі... Оп, клює, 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 оп. Зробив Світі теж таке оснащення, як у мене. Маленький гачечок, длинний поводочок. Бо в неї щось крупніший гачок, легенький, хороший, тільки крупніший. І щось не клює.
У мене покльовує. Опять траву, мабуть, тяне. Що там за біда така? А, і риба зійшла. Бачите, який жмут трави. І покльовки ж є.
Да, у мене сразу клює.
Все ж хорошо. Ой.
Ти да? Не поняла.
Зразу клює.
Да.
Ну, бач.
Я ж тобі казала, у мене не такий поводок,
Поміняли оснащення і вже зразу клює.
не такий гачок.
Ну от жалко, ну. І рибу потеряв із-за цієї трави. Якщо ще раз таке буде, то прийдеться міняти дистанцію, ну я баню. Кльовочка. І траву тянеш, да?
Я не знаю, що це.
Ну, скоріш всього, що. Ну, якщо я тягаю траву, то і ти будеш тягати.
Ну так я далі кинула.
Ну що? Слухай, надо второго карася нам якось ловити. Ну що, гачка поміняв, удлинили поводочок і зразу клювання.
А я казала, що трава, я нічого нема.
Нічого нема. А то щось в траві, бачу. Ні, ну конкретно була покльовка, я бачу. Зараз декілька закидів, риба підійде. Ой, як мені подобається ловити на фідер отаку дрібну рибку. Пліточку, ну хай би трошки покрупніше, звісно. Ну. Карасика. Отаке щось. Густирку. Така лайтова, віддихаюча рибалка. Сидиш собі. Закинув, витягнув, закинув, витягнув. Снасті легенькі, удочки легенькі. Просто ловиш і отримуєш задоволення від рибалки. Я після фідера вже беру карповик, <laughs> підіймаю його <laughs> раз в три важчий. Звісно, зразу відчувається. Світа ловить на два фідера, там на длинному на і флет стоїть. Зразу піймав карася. І поки що все. Ну, я вам скажу, карась це як бонус. Ми сьогодні планували на пліточку. Карась це таке несподіване.
А чого вона трусилась?
Що є? Бач, на нову оснастку. Перша рибка. Молоток.
Я тобі казала? Ти.
Казала. Казати кожен зможе, а зробити п'ять жмут трави тягну.
Та віди.
Так.
Ніякої трави, ти бачиш, далі кинула.
Та я теж зараз закину, потім зніму кліпсу та буду міняти дистанцію, бо це щось мені вже надоїло це. Що це за робота? Що це за робота, коли нема роботи?
Та довольний.
Ще й очеретину. Бачите. Перловочка на місці. Кинув на карася ще одну удочку на тапочок. Вирогідності мало, але хто зна. У світі теж ніхто да, не очікував, воно бах і є. Закинув на тапочок на мастирочку, хай собі стоїть. Насадки нікуди не дінуться. А там вдруг карасик підійде. Так, ладно, наблюдаємо за фідером. Сидить.
Ти зняв кліп?
А?
Кліп ти зняв?
Ні, забув. Ну, вроді без трави зараз. Без трави. Так. Літає, як блешня, воно.
Ага.
Шух-шух-шух-шух. Хоча б щучку, да?
Ага.
Щоб так хоп і схватила.
Да, ти сама круг.
Ну тут такий маленький гачочок, що щучка не причіпиться. Да, це така добра. Дивіться, яка красива, яка блищава. Я сьогодні навіть не пробував эту, опариша. Зразу як перловочку поставив, так і ловлю.
Ну, я пробувала, що кидаю.
О, о, ось тебе клює.
Ага. Наш кінчик не такий, як в тебе. Ну, зато.
Кінчик не такий. <laughs> Все зробив вже. І снасть зробив, і все. Кінчик не такий. Ну що не такий, де як воно видно хорошо дергається. Ну це ж таке, то дьор, дьор, дьор.
Опа. Кінчик не такий. О, де перловка в тебе?
Надія на гачок флагмановський новий.
Ну, що стягнеться, мабуть.
Вроде тут скучно. Ага. Точно блишня. О, і я трошки підросла.
О, дека.
Ой, тихо. От бачиш, наскільки длинніший цей повідець?
Ну, сантиметрів на тридцять. Ну, той був десь пів метра в тебе, а цей десь сімдесят, може вісімдесят.
Ти бачиш?
Ні, я думаю, що це справа в, в гачку.
А то... А, ну і гачок, да. Я ж тобі сразу сказала, повідець і гачок у мене не такі.
Гачок був крупний, да, для плітки він. То для, на карася. Спробуй посмаж. Конечно, мілкувата, буде як мойва, да?
Крупніші треба ловити.
Такий у нас осінній мікс получився на пліточку. Ну, у мене ще довший поводок. Я такий довгий вже тобі не робив, бо важко управляти з ним. З непривички. Так, зараз закину, треба зняти сразу кліпсу. Знімаю кліпсу. Кину трошки подалі. Хоча зараз он, бач, не витягнув траву. Непонятно. Зараз навіть я вам покажу. Ну все, бачите, отакий гачок поставив. Ультрафідер флагман. чотирнадцятий номер. Серія п'ять. Ось такий дрібненький, маленький гачочок. Бачите, на пліточку треба ще собі такі замовити. На весну ранню, на осінь отаку. Дуже потрібна річ. Такі гачечки. Вони тоненькі і маленькі. Це якось мені попадалось, якщо маленький розмір, то він якийсь з товстої проволоки, а цей такий прям тоненький. Перловку зручно насаджувати, і засікається краще.
Така рибалка виходить якась
Тут тут теж є карасі.
гарна. <laughs> Це я... Ми ще, ми ще половимо, звісно. Ну, я так дивлюсь, що покльовок багато, риби багато. Може, ми розділимо цього ролика якось на два. Так що давайте на всяк випадок попрощаємося і почнемо ролик спочатку. Добре? До зустрічі.